Студентському місту не потрібна студентська рада, так вирішив голова області та залишив регіон із 300 тисячами студентів без органу самоврядування. Від подібного рішення молодь не в захваті, адже студентська рада була не тільки генератором ідей та представляла інтереси молоді в облдержадміністрації, а й об'єднувала всі вищі навчальні заклади Харкова.
Мне действительно очень жаль, потому что это орган-координатор, орган, который делает нашу работу в всех медицинских университетах сообща. То есть все акции мы координируем и делаем все вместе. Вот, а теперь не знаю, что будет.
Екс-голова студентської ради Олександр Коновалов пояснює рішення Добкіна тим, що молодіжна організація не поділяла політичні погляди нової влади, тож стала їй на заваді. Яскравим прикладом цьому стала підтримка студентством захисників парку імені Горького. Студрада звернулася з відкритим листом до губернатора, виконуючого обов'язки мера та міністра освіти і науки із заявою, що молодь братиме участь в акціях протесту проти вирубки дерев та проханням не репресувати їх за таку громадянську позицію.
Параллельно мы предлагали несколько крупных таких, скажем, беспрецедентных проектов в городе Харькове, связанных с студентами. И это горячая антикоррупционная линия, которую мы анонсировали, которую мы фактически уже открыли. Много было проектов, которые, скажем, не шли в ногу с действиями нового губернатора. Поэтому мы были, скорее всего, неуместны в его новой команде.
За словами Олександра, відтепер альтернативи у харківської молоді не залишилось. Із офіційних організацій в області діє лише профспілка студентів. Складати руки екс-голова ради не збирається і вже планує створити у місті нову громадську організацію з питань студентства, яка не буде підконтрольна владі. Марія Просенкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.